Романтична прогулянка, спільний перегляд фільму та медичний халат. В університеті короля Данила провели благодійний аукціон на підтримку армії. Студенти змагалися за цікаві та незвичайні лоти від викладачів. Деякі з речей розкривали для них маловідомі факти про наставників. До прикладу, декан факультету суспільних і прикладних наук Роман Зварич має ще одну вищу освіту – медичну. Для аукціону він надав білий халат з підписом. За 1500 гривень лот придбала студентка першого курсу Анастасія Купер.
Насправді в мене вся сім'я лікарів, і це такий для мене важливий лот, скажімо так, і це спогади насправді про університет, про викладачів. Це дуже круто, що в нас університет проводить такі збори коштів для ЗСУ, тому що нашим хлопцям потрібна наша допомога в плані грошової. А такі заходи, вони зближують колектив учнів, студентів, викладачів і весь університет. Ми стаємо ближче, ми дізнаємось багато цікавого про наших викладачів в першу чергу, ну, на <laughs> прикладі цього. І це дуже цікавий досвід.
Студент третього курсу спеціальності право Олександр Кавацюк за 800 гривень виборов сертифікат, який дає право цікаво провести час з представниками деканату. Хлопець впевнений, це буде весело та незабутньо.
Придбав сертифікат перегляду фільму з деканатом. Чому саме цей? Не знаю, так вийшло випадково. Получається, моя ціна остаточна була.
Вже є плани, який фільм будете дивитися і з ким саме з деканату?
«Форсаж 10». Або український фільм, якщо я не помиляюсь, «Люксембург, Люксембург». От дуже радили мені, казали, що цікавий. З ким саме, наскільки я зрозумів, тобто я можу ще когось взяти, і ці три людини, які записані тут, йдуть з нами, як вони казали, в нагрузку.
Цікаві лоти надали і деякі студенти. Трофейний сухпайок з міста Слов'янськ виставила на аукціон голова волонтерського департаменту студради університету короля Данила. Каже, вже є охочі його придбати.
Це москальський сухпайок. Ось я вважаю це більше як трофей, тому що він дістався досить важкими силами. Його передав мені мій хлопець, який зараз воює, і з самого пекла, так би мовити, тому він досить-досить важливий є.
Викладачі та студенти університету охоче долучилися до заходу, розповідає проректор Іванна Бабецька. Адже такі аукціони не тільки допомагають ЗСУ, а ще й зближують студентів і викладачів. До підготовки деяких лотів учасники підійшли з особливою фантазією.
Наші викладачі в минулому були керівниками слідчих ізоляторів, і тому для студентів буде безкоштовна екскурсія саме з ним у слідчий ізолятор, який знаходиться у нас в Івано-Франківську. Також наші викладачі, вони малюють картини, виставили свої лоти. Якщо ти, наприклад, родом з певного міста, то відповідно ти даєш якийсь такий лот, який тебе асоціює саме з цим містом. Наприклад, мій лот – це я сама з Богородчан, тому від себе дала сертифікат на безкоштовну романтичну поїздку до тигрів в парк історії землі.
Ви самі везете? Я сама везу і трансфер включено. Ми розуміємо, що ці лоти виставлені саме для студентів, тому стартова ціна всіх лотів 200 гривень, крім двох. Це є про пам'ять книжка про нашого Івана Михайловича, ну і футбольний м'яч нашого ректора, який підписаний всіма гравцями футбольного клубу «Прикарпаття».
Всього на аукціоні вдалося зібрати 58 тисяч гривень. Виручені кошти передадуть на потреби ЗСУ. Валентина Федорчук, Ігор Попик, телеканал 402.